Сьогодні останній, майже останній день цього прекрасного року. Так все швидко йде. Я пам'ятаю, як я в минулому році е, давав вам рецепти, і в цьому я також вам хочу дати рецепт е, е, паштету.
Да, Люся, да, іду, Люся, йду.
Е, у мене просто мій Миколай, який був в двох роликах до цього, він, е, е, він десь захворів, ну, він, назвемо це, захворів, але він свою подругу е, сюди дав кадр. Е, ну, е, да. Одним словом, сьогодні у нас вже скоро Новий рік, ви вже, мабуть, всі зараз в магазинах, і ви так думаєте, що готувати, ви вбиваєте в Ютубі Клопотенко рецепти, маю надію, що ви так вбиваєте, і знаходите там рецепти. І сьогодні останній рецепт в цьому році. У мене депресія, тому що я завжди переживаю, коли щось закінчується. Я переживаю недовго, але переживаю. Давайте ми цей рік закінчимо жирно, смачно і прекрасно. І приготуємо два паштети. Один з курячої печінки від Ірини, а наступний рецепт з курячий рієт. Це майже те ж саме, що паштет, просто будемо використовувати бедро. І я обіцяю, це останній раз в цьому році я кажу слово бедро, бо правильно українською казати стегно. В наступному році я буду говорити лише мої стегна, а не мої бедра. Я вам обіцяю, більше ви такого не почуєте. Але сьогодні в нас стегно, бедро. Я не пам'ятаю, я заплутався. Коротше, е- два паштети. Легко, прекрасно. Я беру стегна від компанії «Наша Ряба». Ви знаєте, що я вже досить давно використовую саме цю курку. Після того, як я поїхав, е- поїхав і досліджував завод, не знайшов там нічого поганого, відео ось тут ви можете знайти, подивитися. Я почав вірити ще більше. Фішка в тому, що мені треба запікати стегно з сіллю, тому я просто беру трішки олії, трішки солі, е, паприку, ага, і трішки паприки. Е, якось так, я думаю, прекрасно. Додамо сюди паприку. До духовки температура сто вісімдесят градусів, хвилин тридцять тридцять п'ять. Залежить від того, наскільки у вас великі стегна, стільки і запікайте. Коли ви солите ось так, сіль схожа на сніжок. У-у-у. Але не переборщіть, бо буде занадто солене. Лимон. І тим'ян. Трішки тим'яну. Духовка. Поки стегна запікаються, можна просто гарно підготувати всі овочі. Тому я просто нарізаю ось так максимально дрібно моркву. Можна натерти на терку. Це порада від, від Ірини. А порада від, від мене: робіть абсолютно як, як завгодно. Мені легше нарізати це все дрібним кубичком, бо в мене руки стоять до дрібного кубика. Чим дрібніше буде нарізано, тим швидше е, приготуються паштет, і тим ніжнішим він буде. Якщо будуть великі шматки, то просто буде тушкувати моркву, будете десь годину-півтори. А чим дрібніше, тим менше. Так само робимо з цибулею. Нам однієї цибулини повинно вистачити. Ви в коментарях напишіть, як ви будете святкувати Новий рік, і чи вже вирішили ви, бо я певен, що є багато людей, які ще не знають, як будуть святкувати. Я думаю, що є люди, які ще не знають, що будуть готувати. Мені цікаво дивитися за тим, як, як змінюється український новорічний стіл. Часник. А? Дякую. І часник. Тепер все гарненько смажимо на олії. Печінка. Печінка куряча, вона найніжніша, як на мене. Існують ще, звичайно, інші види, але якось е, я точно вам скажу, що з цією найкраще вийде е, паштет, бо вона вже е, без різних е, зайвих прожилок, е, без різних е, речей, які зазвичай роблять е, печінку несмачною. Єдине, що можна взяти печінку, її на дві частинки розрізати, щоб просто е, була ніжніша структура і щоб вона швидше приготувалася. Тому я просто ось так на дві частини розрізаю. Чик. І буду смажити з цибулею. Трішки олії і мікс вершкового масла для того, щоб печінка була ніжною. Наша задача в цілому, коли ми думаємо про паштет, думати лише про ніжність, таку гарну, гарну новорічну ніжність. Трішки чебрецю, трішки чеснику. Все. Чекаємо, поки все гарненько посмажиться. Овочі готові. Е, і е, печінка майже готова, але треба дати гарного аромату. Е, мені потрібен коньяк. Ну, серйозно. О. Давай вогню. Тримай. Новорічне фламбе! Фламбе, якось так заспівав. Фламбе! Можливо, треба е, йти на танці «Голос країни». Фламбе! І вино, вино! О, новорічна мрія. Давай, сюди. Та більше, більше, більше. Ну, все. Угу. Таким чином, овочі ми доготовлюємо з вином, а тут е, до печінки додали трішки коньяку, випарили коньяк завдяки вогню, можемо знімати. Бедра також готові, стегна також готові. Дістаємо.
Їм треба трішки, щоб вони охололи, бо гарячі бедра дуже-дуже важко е- чистити і розрізати. Тепер треба, це дуже проста процедура, насправді максимально проста, позрізати зі стегна м'ясо. Все м'ясо, яке є до овочів, там де було вино, трішки горіхів. За бажанням можна додавати вершкове масло, але я особисто цього не хочу, тому що це, це в мене буде без вершкового масла. Цей рієт або цей паштет. М. Вино тут просто грає божественно. Вино божественно. І ось так на стіл поставте, хтось відкриває, бере, намащує і насолоджується. І хліб. Непогано, що мати хліб. Ех, ем, смачного. Там, де є вино, все смачно буде. Далі печінка. Печінка також від е, компанії «Наша Ряба». Вона ніжна, прекрасна, і разом е, з нею зараз, зараз у нас вийде паштет. Я певен, що такий паштет ви навряд чи куштували, тому що це поєднання не просто е, вершкового масла, поєднання, поєднання печінки, а також ще поєднання крем-сиру. Плюс до ніжності. Коли я думав, що б такого створити, такого ніжного, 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 ніжного. Звичайно, вершкове масло, ніжно, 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 але крем-сир – це те, що дало додаткову ніжність. Дякую. Структура така, як у муса. Значить, шоколадний мус, але абсолютно ні. М-м. Це вау. Це один з найкращих паштетів, який я готував в своєму житті. Це топ. М-м. Кайф. Дун-дун-дун. Е, ну все, цей рік підійшов до кінця. Ем, Дуже приємно, що нас стало двісті тисяч, трішки навіть більше. Е, цілий рік це була моя ціль, і ми її здійснили лише в грудні. І я вважаю, що це суперкрутий результат. Український YouTube розвивається, Україна розвивається. Обов'язково готуйте е, вдома з родиною, обов'язково готуйте, окрім звичних страв, ще трішки українських, трішки сучасних, для того, що, для того, щоб у нас був мікс нашої культури. Звичайно, підписуйтесь, дивіться YouTube, розширюйте, шукайте в YouTube, шукайте в Google все українською мовою, тому що українського контенту вже дуже багато, і він якісний, і лише завдяки вам е, Україна буде розширюватись і ставати все кращою і кращою. Отож, з Новим роком вас, і нехай вас себе дуже смачно, і найголовніше, щоб вам було від цього приємно. З Новим роком!
З Новим роком!
Єй!